Привіт, це Ерік, і я хочу порахувати саме собівартість сайту. Це як собівартість виготовлення певного продукту. Витрати, які впливають на формування ціни, по суті, впливають на кінцеву ціну. І в ту кінцеву ціну закладується якийсь відсоток прибутку, який отримує е, компанія після сплати податків, після сплати, ну, там, за перевезення, за формування там, маркетингу навколо продукту. І ось мені стало цікаво саме, скільки собівартість е, саме створення дизайну. Мій підрахунок – це формальність. І насправді це відео фанове для того, аби просто зрозуміти, яка мінімальна ціна можлива за сайт, щоб рахувати, що ти працюєш якби в нуль. І це, до речі, для початківців, які дивляться це відео, це ось мінімум таку ціну ви називаєте. Це означає, що ви нічого не заробляєте. Ну а ціна буде, звичайно, в кінці відео, додивись до кінця. Я взагалі, коли планував розрахунок, спирався на такі умови. Все це, звичайно, приблизно та за стандартами тих цін, які є в інтернеті, я знайшов, або в реальному житті в мене там використовуються, я ще позапитував у деяких людей. За період розрахунку, а це два місяці, ми будемо рахувати виключно цей один проект, тобто ніяких інших прибутків в цей період в нас немає. І як ви зрозуміли, це як, ну, наприклад, розробка дизайну сайту або мобільного застосунку дизайну два місяці. Кількість сторінок і взагалі об'єм роботи ви можете рахувати самостійно. Це умовність. Ми беремо лише проміжок часу і рахуємо ті витрати, які були використані за цей проміжок часу. І при тому дуже, дуже максимально тиранічно рахуємо. <laughs> Ви дізнаєтесь зараз цифр. Також умовою було те, що якщо це щось довготривале, наприклад, ноутбук, як, за яким ми працюємо, чи якась підписка річна, то ми будемо рахувати саме е, ділити на місяці приблизно середньостатистичне використання цього продукту і рахувати саме ці два місяці як витрати. Ну, зараз я це все поясню в відосі. І основна була умова, що в собівартість проекту не входить якась реклама, не входить вартість навчання вас до. І вважаємо, що ви просто зайшли на ринок фрілансу дизайну і вам відразу знайшовся клієнт. Тобто ніяких витрат на рекламу, ніяких витрат на навчання ви не робили. Навіть свій час не витрачали на це. Логіка в мене наступна. Ось є проект, ти сів і працюєш. Все, нічого більше.
Хвилинки вашої уваги. Чи впливає на вашу мотивацію ваше робоче місце? На мене сто відсотків. Тому я вирішив знайти найкраще і почав з килимків для робочого місця. Я сам користуюсь одним із таких і дуже задоволений. Це мій маленький бізнес Videsk. Зараз в нас є стильні двосторонні килимки з якісної шкіри в дуже гарних кольорах, які впишуться в будь-який інтер'єр. Детально про них ви можете дізнатись в посиланні під цим відео та у прикріпленому коментарі. Якщо ви при замовленні вкажете, що ви з YouTube каналу, вам буде надана знижка в десять відсотків. Тому встигни замовити зі знижкою.
А зараз я хочу розказати пункти, які точно не рахуються. І для цього в мене є планшет, щоб я не забув щось, я просто Перерахую, а ви побачите це збоку. Тобто прибуток. У нас немає цілі взагалі отримати прибуток, ми рахуємо саме собівартість сайту. Наступне – це витрата на спорт, відпочинок чи якісь перерви, там кудись піти по відпочити. Нічого. Ви робот, який робить проект без перерв, звичайно, по вісім годин на день, а далі просто перезаряджається. Все. Витрата на оновлення техніки та її ремонт. Ми не рахуємо цього, це взагалі дуже складно, і нехай техніка сто відсотків справна і вона ніколи не зламається. Ми також не рахуємо час та зусилля. Тобто ми рахуємо саме витрати, які у вас випливають за два місяці цього проекту умовного, який ми створили для себе в умовах. Вартість столу та стільця теж не враховується, можемо працювати просто сидячи на полу. Вартість квартири не в, не в рахунок, ви живете з батьками, <laughs> нехай так, вони все купили, для вас витрат це ніяких не привело. Далі ми не враховуємо сто відсотків витрати на курси навчання чи якісь консультації платні, просто ви майстер з народження. І останнє, ми не враховуємо вартість на ліки, лікування. Ви найздоровіша людина, яка здатна пахати два місяці над проектом. І тепер найцікавіше. Це саме те, що ви сто відсотків витрачаєте за ці два місяці, але я буду казати загальну вартість, буду казати вартість за місяць і буду казати вартість за два місяці. І що найперше, що нам необхідно, це, звичайно, ноутбук, без якого неможливо працювати. Я взяв середню вартість, порахувавши там можливість купити і техніку Apple, і звичайні там якісь ігрові ноутбуки для роботи. І це середня ціна плюс-мінус сорок дві тисячі гривень. Тож, починаючи з ноутбуку, це сорок дві тисячі загальна вартість, а ми, але ми будемо рахувати виключно розрахунок з того, що ноутбук в нас всього е, живе чотири роки. Нехай середня його тривалість життя чотири роки. Ми ділимо ці сорок дві тисячі на чотири роки, і виходить в нас, що вартість в місяць ноутбуку витрати вийшла вісімсот сімдесят п'ять гривень. Тобто вартість на два місяці тисяча сімсот п'ятдесят. Окрім ноутбуку, я вважаю, що миша теж необхідна для роботи. Середня вартість миші, нехай буде нормальної миші тисяча п'ятсот гривень, ми ділимо її теж на чотири роки. Ми ділимо тисячу п'ятсот гривень на чотири роки помісячно, це тридцять дві гривні в місяць або шістдесят чотири гривні за два місяці роботи над проєктом. Без чого ми точно не зможемо працювати, це без інтернету. І ось тут, ну, різні бувають тарифікації. Я взяв середні двісті гривень в місяць, тобто ми рахуємо за один місяць це двісті, за два місяці треба оплатити чотириста гривень, іначе відключать інтернет. Далі пішло те, без чого ми теж не можемо працювати, це комунальні платежі. Почнемо з електроенергії, вона приблизно в мене виходить, і в деяких я запитав в середньому двісті гривень в місяць.
І це виходить знову ж за пер-, за один місяць двісті, за два місяці чотириста гривень. Наступний комунальний платіж, який ми <laughs> обов'язково мусимо сплачувати, це вода. Все ж таки каву собі треба готувати. І вода виходить в середньому сто п'ятдесят гривень. Звичайно, тарифікація може підвищитись, і води, і електроенергії, і інтернету, і всього іншого, але поки що рахуємо ось такий. Можете підставляти свої цифри і порахувати свої витрати. До речі, якщо порахуєте, напишіть в коментарях, я закріплю цей коментар або просто подивлюся, порівняю зі своїми даними. Це будувалися дані більш на, на мої, тому ось якось так. То за воду виходить сто п'ятдесят гривень за місяць, це сто п'ятдесят, за два місяці триста гривень треба сплатити як витрата в нашому проєкті. І останній комунальний платіж, який треба врахувати, це квартплата, вона взимається, і це виходить шістсот гривень в місяць у мене. І виходить шістсот за один місяць, тисяча двісті кварплата за два місяці. Можливо, у вас її немає, або вона невелика там. У мене ось така. І з того, що залишилося, це Figma. Я вважаю, що про-версія Figma все ж таки необхідна. Вона дозволяє працювати в команді, вона дозволяє підключати е, заборону на копіпаст проєкту. І треба бути вдячним розробникам Figma. Вони роблять класне оновлення, тому я підтримую їх. І, до речі, я раджу підтримувати вам З С У, волонтерів і не забувати донатити кожен день на перемогу. І платна Figma в місяць для одного користувача це п'ятнадцять доларів. Перераховуємо на курс нинішній сьогоднішнього дня. Це виходить п'ятсот п'ятдесят дві гривні. І взагалі за місяць п'ятсот п'ятдесят дві гривні, а за два місяці тисяча сто чотири гривні. І останнє, що треба було врахувати, <laughs> можливо, хтось хотів писати про це коментар, їжа. Витрата в середньому на одну людину в мене це виходить сім тисяч гривень на місяць. І виходить, що сім тисяч за один місяць, чотирнадцять тисяч за два місяці. І ось тут виникає цікавий момент істини. Скільки ж собівартість сайту великого на два місяці? Все це порахувавши, я можу вказати, що загальна собівартість проекту на два місяці тривалістю, неважливо якого об'єму, мінімально буде складати дев'ятнадцять тисяч двісті вісімнадцять гривень. Якщо це розділити на один місяць, ну тобто один, скільки ви мусите заробляти мінімум в один місяць, при тому без витрат на лікування, без витрат на досуг, без витрат на спорт та інше, навіть на оновлення одягу я не рахував, то це дев'ять тисяч шістсот дев'ять гривень. І ось тут початківцям я раджу задуматись, якщо ви робите проекти менше в місяць, у вас йде прибуток. Я не сперечаю, що у вас можуть бути різні обставини, але задумайтесь, що менше дев'яти тисяч в місяць – це вже не прибуткова справа. І це була основна ціль відео. Вас розважити трошки, навести приклад і в той же час показати мінімальну вартість сайту, яку можна вказувати. Часто я бачу людей, які питають, скільки запросити за цей лендінг. Якщо це у вас один проєкт, ви розумієте, що ви його будете робити місяць, кажіть суму від дев'яти тисяч шістсот дев'яти гривень, і ви точно будете хоч трошки-трошки там в якомусь прибутку і зможете витратити там ті гроші на щось окрім виживання. І взагалі варто задуматись, якщо вам платять стільки в місяць, то можливо це не робота, це якесь рабство. Не хочу нікого образити, але ось я навів приклад. Звичайно, я бажаю вам успіхів і бажаю, щоб у вас були проекти не з чотирьохзначними, а з п'яти, а то і з шестизначними сумами. І на цьому все. Порахуйте свій, свою собівартість сайту ось такого на місяць і напишіть в коментарях, скільки у вас виходить. Мені стане цікаво, я, можливо, це опублікую у себе в Інстаграмі, можливо, в Тіктоці, до речі, а можливо і в Ютубі продовжу таке відео чи проведу стрім по ціноутворенню для дизайнерів на фрілансі. Тема цікава, просто не розумію, чи потрібна актуальна вона вам. А на цьому в мене все. Постав лайк цьому відео, не забудь про коментар і удачі в вивченні дизайну.